Койот, чорт забирай, де бізon? Не знаю, він сказав щось типу, що на спецзавданні. В той самий момент. Будь ти проклятий, чортів суп.
Не може бути. Не може бути. Меверік.
Даний фільм являється непрямим продовженням першої частини, де події відбуваються аж через 36 років після подій першої картини. Якщо переглядати Меверіка у відрізі від першого фільму, то ви все прекрасно зрозумієте. Через флешбеки, які грамотно інтегровані в сюжет. Але щоб зануритись в фільм і поглибитись в аналіз та хімію самих персонажів, першу частину подивитись потрібно. Так як ви не зрозумієте, хто такий Гусак, Крига, що було між ними та Пітом Мітчеллом, як закінчилась одна дружба та почалась інша, та яким взагалі був молодий герой до початку даних подій. Тому, ladies and gentlemen, щоб повністю збагнути, про що буде йти мова в сьогоднішньому відео, раджу вам вечірком ознайомитися з першою та другою частиною і тільки потім вже братись за огляд. Бо в цьому відео, як і всіх інших, будуть спойлери, а для тих, хто залишився, ми продовжуємо. А зараз трохи про те, чим же все-таки являється Топ Ган. По факту це елітна школа для елітних льотчиків або школа для асів, і слово ас тут фігурує явно не таке. Паралельно з титрами нам показують самі звичайні будні ВМС США, як в тандемі та симбіозі працює палубна команда авіаносця і пілоти винищувачів, що по-своєму являється ретельно відрепетированим хаосом. І всі ці артистичні та, я б навіть сказав би, театральні рухи являються справжніми. І саме так працюють палубні регулювальники, щоб привернути до себе увагу пілота. Погодьтесь, виглядає реально круто. Окрім жовтих жилетів, які являються, так би мовити, самими головними, на палубі тусуються сині. Це стажери та помічники жовтих, червоні, котрі відповідають за озброєння, фіолетові – це пальне та заправка, зелені відповідають за катапульти та аерофінішери, коричневі – за підготовку транспорту до вильоту. А от білі – це офіцери посадки, так би мовити, відповідають за візуальну складову приземлення для пілота. Самими ж колоритними являються жовті, тому саме вони були більше всіх показані в інтро. І все це нам крутять під драйвовий трек, котрий, я б сказав би, навіть являється вже гімном першої частини і прекрасно підкреслює складність роботи пілота. Трек Кенні Логінса Danger Zone. Даний трічанський був у моєму плейлисті ще задовго до знайомства з картиною, і, почувши його, я був доволі приємно здивований, або, простіше кажучи, ну тупо ледь не навалив штани від радості. Далі ми переносимося в пустелю Мохаве, Каліфорнія, де наш Меверік, котрий настільки відданий своїй справі, що живе в ангарі, кожну секунду він витрачає на небо та літаки. Коротше, пілот, котрий, якби міг, то й трахався з кукурудзяником. Самий дефолтний американський військовий в американських фільмах. Так як він не ідеальний зразок, а бунтар, котрий постійно чилить на губі, бо чисто по приколу любить порушити всі правила та накази, так як завищене почуття справедливості не дає йому спати по ночах. Як він досі не сидить на пляшці або в тюрязі, для мене це залишається загадкою.
Це Америка! Тут можна робити все!
Окрім свого призвання, в його серці є ще місце для однієї важливої деталі – сім'я.
Не можна відвертатись від сім'ї.
Дана стіна – це єдина віддушина, де той хоч на хвилину може згадати, що в першу чергу він не пілот, а людина. Тому тут ми бачимо те, що сховано в ньому під сотнею шарів мужності, крутості, брутальності та бунтарства, любов до близьких. Окрім того, його постійно переводять, через що бути поряд зі своїми він не може. Саме тут нам показують хлопчину, котрий, ну, дуже схожий на молодого гусака, після чого починається кілотонна відсилок до першої частини, бомбер з нашивками, окуляри гусака та той самий легендарний кавас, що прекрасно показує нам одну річ: капітан Піт Мітчелл до цих пір залишається вірним собі і майже не змінився за весь цей час, але ключове слово «майже». В даний момент він працює льотчиком-випробувачем, ну і по класиці жанру саме сьогодні їх лавочку закривають, і до них уже їде адмірал Кейн, позивний якого швидше всього випій пігулки, щоб оповістити про фініш.
Увага на палубі. Вільно.
Бо літак, який знаходиться в розробці, на даний момент не пройшов тест на 10 махів. Число махів, в свою чергу, виконує роль одиниці швидкості в аеродинаміці. Або, якщо простіше, 10 махів – це швидкість вище швидкості звуку в 10 разів. Власне, цей бар'єр їм і треба подолати. Поки що вони мають тільки 8, сьогодні мало бути 9, але командування клало болт на них, на їх роботу і так далі. Так як зацікавлені більше в безпілотних версіях винищувачів.
Літаки ВМС вважатимуть недосконалими, і президент благатиме мене продати мій супервинищувач.
Мев, котрий не думає, а робить, поправляє кукурудзу в штанах і самим нахабним чином просто тупо краде літак.
О Боже!
Звісно, не без того, щоб йому всі підіграли. Але так і так, по моїх скромних підрахунках, він же в цей момент знаходиться десь на орбіті і збирається брати рай на абордаж. Дід, звісно, прийшов, щось там по обличчю, потрусив перхоті, але прикинув пісю до носа і також негласно втягнувся в тусу. Ця сцена, як і більшість інших фільмів, зроблена зі смаком. Так як бачите, в першій частині через шоломи, котрі доволі сильно закривали обличчя, було важко передати самі базові емоції. А тут цей баг пофіксили і зробили їх трохи більш відкритими, що також зіграло свою немалу роль. Літак тим часом розігнався до такої швидкості, що почав накалятися, як мій ноутбук під час рендеру відосів. Тертя з повітрям стало настільки великим, що почала плавитись навіть лобовуха й картонна обшивка. Слава шавусі, він дійшов до гіперзвукової швидкості, але бунтарський дух і сталеві яйця не дали йому можливості зупинитися, і той продовжив топити тапку в пол. Правильно, туди. Досягнувши швидкості 10,3 маха, він навернувся з орбіти і помирає як справжня зірка від передозу. Фінансування та робочі місця було збережено, ну хоч на деякий час. Через невиконання наказу його мали погнати в шию, але хвала роялям, Меверік повертається в Топ Ган, де йому доведеться зробити неможливе. Коротше, є одна контора, яка створила несанкціонований завод по збагаченню урану. Ну коротше, тіпи, які якомусь урану гроші заробляють. Податки вони не платять, тому завод цей треба прибрати.
Якщо ви не зможете влучити в ціль, ваші другорядні цілі тут і тут. Фабрика акордеонів і школа пантоміми.
А їх навчити демократії ще до того, як сам уран там з'явиться. Серйозний дядько, походу. Тільки є одне але. Капітан не летить, бо тут він вже займає місце вчителя і дають йому справжніх асів, так би мовити, кращих з кращих. Ну, наприклад, он сліпий пілот, котрий буде наводити зброю.
Невдахо, це ти?
Так, мене посадили за радар.
Я думаю, це ахує. Я думаю, це нормально, це класно. В чувака он в окулярах стоять лінзи з бінокля, все круто. З такою логікою можна набирати команду безногих футболістів. Паралельно нам розкидають чехівські рушниці, і в списках засвітився той самий хлопчина, фото котрого нам показували лише в ангарі. Для тих, хто вже бачив першу частину, тут все буде очевидно. Це син Гусака, Бредлі Бредшоу, або Рустер, або Півень, або, ну, Пітух там. Ну коротше, улюблена страва — це їсти суп з дірявої ложки, а практикує він сон під ліжком. Синку, досить так тупо жартувати. Ти біжиш по краю крінжа. То й нехай, діду. Тьфу. Гусак був найкращим другом Мева, але через нещасний випадок той, ну, закосплеїв трупа.
Мене звати Гусак.
Але всі звуть мене покійником.
Так ще й забирає документи Рустера з академії за проханням його матері, так як та вважала, що син ще не готовий до польотів через кончину батька. Внаслідок чого Бредлі втрачає 4 роки свого життя і починає, господи прости, зніматися в фантастичній четвірці. Саме ця дилема буде виділена червоною ниткою на протязі всього сюжету. Звісно, подаватися вона буде фоново. Перше, про що подумає глядач.
Це ж було вже.
Саме звичайний бойовик, де відбувається просто екшон заради екшону і підготовка персонажів до моменту X. І ви, в принципі, будете праві, адже нічого інноваційного тут немає. Все просто зроблено грамотно. Щоб відволіктись, Мев погнав до тутешньої ригальні, де раніше чилив зі своїми кентами. Як тоді, так і зараз там тусуються льотчики, так сказати, умовна точка респауна, де ми знайомимось з усіма персонажами, котрі будуть фігурувати в фільмі. Кешбек, Фембой,
Шакал!
Фелікс і
Боб. Ні, позивний. Боб.
Генкман, що дослівно перекладається як шибениця. Не знаю, чому його позивний не адаптували як кат або шибеник. Думаю, цілком підійшло б. І Рустер. Спочатку я задумався, чому його також не адаптували, але потім зрозумів, що драматичні моменти з сумною музикою, де персонаж повинен пересилити самого себе і взяти яйця в кулак, пролунає щось на кшталт «Півень, півень, я в тебе вірю». І це би втратило весь сенс і прийшло би в розряд абсурдного абсурду. Ну прикиньте, чувака увесь фільм називають півнем, і можна було б викрутитись і адаптувати його як задира або задирака.
Срака.
Адже в більшості країнах символ півня не значить опущений, а означає людину з доволі непростим і навіть складним бійцівським характером. Тут ще, звісно, вводять Пенні, та сама дочка адмірала, котру він чебурекав у першій частині. Хоча там це просто згадували, але класно, що використали цей матеріал, а не почали тягнути любовну лінію з першої частини і оживляти вже те, що і так давним-давно померло. Герой Круза знайомиться з дітворою в стилі «забудьте все, що ви знаєте», і так закінчується фільм, бо пілоти забули, як рулити винищувачами, і на слідуючий день намоталися на стовп. Але якщо серйозно, то мова йде про те, що їх суперники знають рівно те ж саме, що й вони. Тому треба прокачувати майстерність, смикалку, логіку і рухатись нестандартно. Тому що на озброєнні в них стоїть F-18, винищувач четвертого покоління, тоді коли у ворога, ну, просто стоїть, а це вже небезпечно. Так ще й плюс винищувачі п'ятого покоління в ангарах. Зі словами
Покажіть мені, що вмієте.
Малі обіцянці думали, що їм підкинули якогось старого пукана, котрий все життя пердів у штабне крісло. Всі ці очікування були приправлені юнацьким максималізмом. Вже смакуючи перемогу, вони забиваються на 200 відтискань, якщо того чи іншого збивають. Цифра символічна, адже програш рівний смерті. Але не тут то було, адже з вами літає такий самий підліток в душі, з колосальним багажем знань, життєвого та професійного досвіду, і срака якого вже смердить цвинтаром, але не сьогодні. Він підмився і готовий карати всіх, причому безпощадно, без смс і реєстрації. І все це місиво відбувається під ульотний трек The Who Wanna Get Fooled Again, котрий став в свою чергу цим мемом. Під час крутого повітряного бою Мев зачепився з Рустером, де видно, що хлопак тримає образу і готовий буквально розбитися в гівно, аби лише насолити та показати Кепу свою перевагу, адже він програвати явно не любить. А той факт, що Бредшоу в групі самий старший, в нього навіть вуса є. Через нагадую Мева, котрий підрізав документи, його вважають слоупоком,
Бо ти ж гальмо, Рустер.
адже ніхто не знає всю історію, і думка така, що, задира просто тупий. Скажу одразу, характери самих яскравих персонажів побудовані на характерах героїв минулої частини. Наприклад, Кат. По зовнішньому вигляду чимось схожий на Айсмена, а на ділі молодий Меверік також часто підставляв свою команду і їхньою ціною завозив деякі катки. Це тут читається дуже просто. Як тільки я побачив його стиль пілотування, то одразу зрозумів, що цей персонаж по-любому зміниться в протилежну сторону, що власне і сталося.
Так, я крутий, Рустер. Я справді крутий.
Рустер – це мікс Мева та Гусака, гарячий характер, відданість, круті вуса, плачевна історія з батьком, котра заважала йому рулити, та один з небагатьох, хто пілотував F-14 з Пітом. В ролі вчителя Мев справляється доволі таки добре. Видно, що окрім бази він покладається на власний досвід. Це дуже добре підкреслює ця сцена.
Чому не передбачила маневр? Ти ж знала місцевість. Кажи це не мені, а його сім'ї.
Військові висловлюють своє співчуття з приводу загибелі ваших синів.
Зараз кожен думає сам за себе. Хтось хоче зарисуватися перед інструктором і показати, що він крутий, в когось розум затьмарений минулим та очікуваннями, які на нього поклали друзі.
Я буду в цій місії. Та якщо тебе виженуть, доведеться летіти з Генгменом.
Інші ж просто не звикли до командної роботи і тімейтів. Але яким би не був досвід Кепа, рівень жорсткості місії занадто високий, що впливає на внутрішні відносини між командою. А бензу в вогонь підливає оцей син портової шлюхи, котрий ладен підісрати всіх, аби лише самоствердитись за їх рахунок. Коротше, егоїст, але являється доволі вправним пілотом. Можливо, навіть найкращим, якщо брати всіх окремо. Через що Айсмен запрошує свого друга на доволі душевну розмову, де ми дізнаємося, що адмірал Казанський бореться з раком.
Get back, motherfucker, you don't know me like that.
Все настільки погано, що той ледь говорить, так як це приносить йому нестерпний біль, і весь діалог був відображений на моніторі комп'ютера. Та йдеться про те, що часу мало, а команда не готова, та й командою їх називати важко. А більш за всіх його хвилює Бредлі, котрого той боїться втратити, як втратив свого найкращого друга. А Бредшоу по факту залишився круглою сиротою, і єдиний з близьких, хто є, це Піт, котрого він не сприймає. Піт виступає таким собі метафоричним батьком.
Тут показаний внутрішній біль і страх Піта, котрий ніс цей хрест в собі аж до сьогоднішнього дня, що весь той тягар висить в ньому, як старі фото на стіні. І бути наставником це не для нього, адже Меверік просто пілот винищувача, а не вчитель чи тестувальник, і саме через це його звільнили. На що Том відповідає: навчи та відпусти. Адже це його вибір і він має право. Пересиливши біль і вийшовши за рамки свого нинішнього стану, гордо і в своєму холодному стилі каже,
ВМС потрібен Меверік. Рустеру потрібен Меверік.
що в якомусь сенсі несе в собі немалу долю пропаганди, адже для себе я почув це так: нашому флоту потрібні такі люди, як він, відчайдухи, що готові покласти своє життя заради країни. А в контексті фільму це звучить так: ВМС потрібен свіжий погляд на місію, і якщо слідувати по інструкції, все накриється мідним тазом. Рустеру в даний момент треба просто віра в себе і підтримка, та людина, котра дасть йому знання і наставить на шлях, а не буде забороняти жити та прийме його вибір таким, який він є. Цікавий факт, до речі, Вел Кілмер, актор, котрий зіграв Айсмена, також хворів на рак горла. Мев урок з діалогу взяв і за допомогою активного відпочинку та командних ігор зміцнює довіру та зв'язок між молодняком. Весь цей chill і fun приправлений треком від One Republic I Ain't Worried. А де є хороші моменти, там і важкі підтягнуться. Строк місії скоротився на 10 днів, що збільшує складність від надважкої до майже неможливої. І як ніби цього мало, так ще й Фенікс з Бобом ледь не відкинулись, а рак все-таки поставив раком Айсмена.
Господи, вони повернулися.
Один з небагатьох, хто вірив і міг підтримати Меверіка. Так як Казанський відійшов, ніхто вже не впряжеться, і Піта просто усувають, змінивши план, котрий являється повним калом, справжнім самогубством, їх відправляють тупо на смерть. З цим наш герой миритись не стане і просто викрадає літак та робить буквально неможливе. Виконує тренувальну місію, поставивши новий час та давши всім яку-не-яку, але надію.
Клас.
Тому його беруть ведучим пілотом. Таким способом він сам довів свою майстерність циклону, це цей мужик, і те, що йому не потрібно зв'язків, щоб навчити та виконати. Тут само ми отримуємо розв'язку любовної лінії, де бачимо, що Кеп почав прив'язуватись до людей та пускати коріння, адже раніше він завжди був один, а тут він вже хоч на якусь мить щасливий. Адже в першій частині він завжди казав:
Знаєш, у житті я закохувався двічі. Перше кохання принесло мені багато страждань.
Класика? Так.
першим ж коханням була Пенні, яку він досить глибоко в душі любив і по сьогоднішній день. Збираючись на місію, він каже:
Скажи щось, гусак.
цитату «Скажи щось, гусак» я розцінюю як прохання про допомогу, адже майже кожен раз, коли він це казав, з'являлись люди, котрі так чи інакше допомагали йому. Місія розпочинається, вилітають Кешбек, Фембой, Фелікс і Боб, а другим ведучим пілотом стає Рустер. Кат залишається на підсосі, як і Мітчелл в першій частині. Місія розпочинається і відбувається вже, напевно, один, знаєте, з цих самих крутих моментів, де вже Рустер зайшов у глухий кут і просить батька про допомогу, як тут ми чуємо.
Ну ж бо, синку, ти зможеш, не думай.
а дій.
Сцена круто поставлена з доволі колоритним емоційним спектром. Від страху та розгубленості до впевненості та готовності. Єдине, що б я хотів додати в цей момент і очікував, це трек Danger Zone, котрий прекрасно би підкреслив готовність Рустера. Ну от прямо зараз подивіться самі. Оригінал. А ось з треком. Місія проходить шикарно, тільки от Меверіка збили, бо той прикрив собою Рустера. Був даний наказ повертатися, а Бредлі, згадуючи слова «не думай, а дій», рятує Мева, і розмова в лісі – це вже вища точка розвитку їх відносин. Від важких і неприємних розмов з явною неприязню до вже дружнього діалогу з, так би мовити, чоловічою турботою, озброївшись сюжетною броньою і цитатами Домініка Торетто про
Він у курсі, що головне не під капотом. Єдине, що має значення, це який у тачки водій.
Вони викрадають F-14, котрий засвітився на старті, і за допомогою нього розносять всіх. Шкода, набої і ракети закінчилися, на хвості висить ще один винищувач. Хлопці вже були готові прийняти християнство, як тут їх рятує Кат.
Так, я крутий, Рустер. Я справді крутий.
І фільм закінчується святкуванням виконаної місії та кадрами, де Піт, позивний якого в якомусь сенсі означає бродяга, вже знайшов свій притулок, пустив коріння і в кінець кінців нарешті залишився з дорогими для себе людьми. Тому не буду лити воду, давайте вже перейдемо до висновку. Картина особисто для мене вийшла дуже якісною, причому змогла зберегти той самий дух бойовиків 80-х 90-х, паузи витримані шикарно, акторська гра особисто мені вкатила, музика з грамотними відсилками створюють такий коктейль, від якого тебе зносить з ніг. Від деяких моментів у мене тупо мурашки по шкірі бігли, і я глибоко клав болт на те, що сюжет простий і що я його прочитав ще на середині всього фільму. Персонажі також цікаві і не являються блідою тінню на фоні головного героя. Дуже мені вже сподобались Фенікс, Кат, Рустер і Боб. Боб взагалі прикольний. Він мені чомусь сподобався. Такий, знаєте, простий, як 5 копійок, хоча й не дуже часто світився на екрані. Мев також змінився і зрозумів цінність команди та людського життя, адже пройшов немало місій після школи Топ Гана. Він став більш відповідальним та серйозним чоловіком, якщо порівнювати його з версією першої частини. Музика й динаміка також шикарна, фільм постійно буде тримати вас за яйця. В ньому ви не знайдете дуже глибокого сенсу, так як сюжет тут немає якихось суперхитросплетінь та ультратвістів. Все в лоб, все прямо, але для екшена їх і не треба. В своєму жанрі фільм вийшов доволі грамотним, тому не буду затягувати і не буду шукати в дупі попіль, і перейду до сьогоднішньої цитати тигрів. Якщо хочеш продовжити жити, інколи треба навчитись відпускати. А це вам не хвіст собачий, а цілий статус. Або я навіть сказав би цитата сьогоднішнього дня. Тому все, всім peace і сайонара.